Ось яку придбали ми капусту. Білокачанна капуста вагою 23 кілограми. Із цієї капусти приготуємо сьогодні три страви. Неймовірно смачні, які і так про все по порядку. Для усіх страв потрібно капусту нашаткувати. Ми її розрізаємо на ось такі частки, щоб було легше її порізати ножем або шатківницею. Дрібнемо капусту на ось таку тонку соломку. Чим тоньша соломка, чим краще будуть страви. І так дрібнемо усю капусту. Більшу половину головки капусти вже ми подрібнили. І наразі будемо ділити капусту. Як? Капусту насипаємо у салатник. Приготуємо свіжу капусту. Її зважувати не потрібно. Беремо все на око. А ось у цю ємність насипаємо капусти і важимо. Нам потрібно взяти 350-400 грамів капусти. І з цієї капусти ми приготуємо неймовірно смачні котлети. А решта капусти, та ще й подрібнемо капусту, ми замаринуємо. Як? А легко й просто. Поділили, зважили капусту, готуємо страви. В усі страви потрібно взяти ще деякі овочі. До салату, котлет та маринованої капусти потрібно взяти моркву. Для котлет та салату потрібно взяти цибулю. Для салату не потрібно брати часник, а потрібно взяти фрукт, який яблучко. Усю моркву дрібнемо на будь-якій терці. А от для капусти, для маринованої капусти можна взяти спеціальну тертку, тертку для моркви по-корейськи. І так дрібнемо усю моркву. Ви так смачно салат із білокачанної капусти ще не готували. Приготуємо його разом.
Для приготування свіжого салату із білокачаної капусти потрібно ось такі інгредієнти. Нашатковану капусту солимо та додаємо ще дрібку цукру. Все змішуємо та перемішуємо. Тиснути не потрібно. Треба, щоб вийшов пишний салат. Далі додаємо ми за смаком моркву. Ми додаємо приблизно ось таку повну ложку. На терці тремо яблучко, теж додаємо за смаком та за бажанням. Ми додаємо 2 столові ложки тертого яблука. Бажано яблуко взяти з кислинкою. Салат потрібно підкислити. Ми додаємо пів столової ложки оцту, яблучного оцту. Нема яблучного оцту, додайте звичайного столового оцту. Та ще за смаком та за бажанням поливаємо будь-якою запашною олією. І вже все змішуємо, перемішуємо. І неймовірно смачний салат готовий. Салат можна відразу подавати до столу, а можна, нехай він хвилин 20-30 постоїть, капустка замаринується. Кілька разів можна в той час змішати, перемішати салат. Це не салат, це просто космос. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Замаринуємо білокачану капусту. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Білокачану капусту ми вже подрібнили ось такою соломкою. Як ми готуємо мариновану білокачанну капусту, на нашому каналі є відео, посилання в описі під відео. А ось ловіть рецепт. А як ми готуємо? Подивитеся відео на каналі. Капустяні, смачні, соковиті, ніжні котлети. Приготуємо капустяні котлети. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Якщо тримаєте посту, то яйце можна не брати. Заливаємо подрібнену білокачану капусту на хвилин 20-30. Заливаємо гарячою водою.
Нехай специфічний капустяний смак змиється. Також кип'ятком заливаємо вівсяні пластівці або вівсяну крупу. Кип'ятку беремо стільки, скільки і круп. Ми міряємо однаковими склянками. Заливаємо водою і залишаємо крупи теж на хвилин 20-30. Тим часом дрібнемо моркву та цибулю. Цибулю нарізаємо кубиком, а моркву натираємо на терці і обсмажуємо на сковороді на олії. Ми овочі смажимо на високому вогні і весь час змішуємо кожну хвилинку через 2 хвилинки. Підсмажили овочі і уже відсиджуємо через друшлячок капусту. Додаємо білокачану капусту і в сковороди ще смажимо хвилин 5-7, теж на великому вогні. Смажимо до тих пір, поки капуста розм'якне. Посмажили вже овочі, готуємо фарш. У чашу поміщаємо смажені овочі, уже вівсяна крупа розпарилася. Додаємо вівсяні крупи у чашу. Води немає в чаші. Вівсянка всю воду вібрала. Відразу ще у гарячий фарш додаємо мелений чорний перець, так він розкриє всі свої властивості. Солимо за смаком та додаємо копчену мелену паприку. Додаємо ще й секретику. І з таким секретиком котлетки вийдуть ніби з м'ясом. Якщо не тримаєте посту, то додаєте ще й яйце. Яйце гарно скріпить усі інгредієнти докупи. Хоч гарно скріплює котлети і вівсяна крупа. Ретельно фарш змішуємо, перемішуємо і залишаємо його у холодильнику на 20-30 хвилин. Хоч можна такий фарш залишити і на ніч. Приготували фарш з вечора, а вранці готовий сніданок, швиденько посмажили котлетки і вже смакуємо.
Замаринувався уже фарш. Манкою чи борошном регулюємо густину фаршу. А далі формуємо котлети. Мокрими руками виплескуємо котлети будь-якої форми та величини. Паніруємо заготовки і вже розігріваємо сковороду. Будемо котлетки спочатку обсмажувати. Котлетки викладаємо у розігріту олію і смажимо їх спочатку з двох сторін на великому вогні. Запечатуємо котлетки, щоб усередині були соковиті. Смажимо котлети ще із деякими хитростями. До олії додаємо ще й вершкового масла. Так котлети стануть ще смачніше. Котлетки гарно тримають форму. Ось уже з однієї сторони обсмажили, перевертаємо котлетки на іншу сторону. На другій стороні теж посмажимо до золотавого кольору котлети, теж на великому вогні. Посмажили на другій стороні хвилинку, 2 хвилинки і накриваємо кришкою і перемикаємо вогонь на нижче середній. Нехай котлетки смажаться ще на меншому вогні, щоб гарно просмажилися усередині. Котлети ще на сковороді, а вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. Приготували вже котлетки. Пора їх подавати до столу. Подаємо їх ще гарячими, хоч смачні вони і охолоджені. Ах, які ж апетитні у нас сьогодні котлетки. Гарно посмажилися котлетки із двох сторін до апетитної золотавої скоринки. А з чим такі котлети подати до столу? А із будь-якими овочами. Можна і приготувати неймовірно смачного соусу. Апетитні котлетки ззовні. А які ж вони усередині? Усередині ніжні, смачні, соковиті, а за смаком і не скажеш, що тут і граму м'яса нема. Це не котлети, це просто космос.
Котлети із капусти смакують усім. Їх люблять навіть ті, хто ніколи капусти не їв. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А вже й смачно. Це не котлети, це просто смакота. І не скажеш, що ці котлети без м'яса. Капустяні, смачні, соковиті, ніжні котлети.